Навчатися в ай ті разом з I T V D N завжди приємно. Преміум пакет Halloween зі знижкою п'ятдесят відсотків – це справжня магія від I T V D N. Пакет преміум – це доступ до усієї бібліотеки знань, а це понад триста тридцять плюс відеокурсів з різних мов програмувань та технологій. Також це доступ до матеріалів, перевірка домашніх завдань, консультації з ментором, сертифікація, диплом, тестування та багато додаткових плюшок. А найголовнішими бонусами в пакету Halloween є змога завантажувати відеоуроки на власний П К та переглядати їх навіть тоді, коли відсутній інтернет або світло. А також ще одним бонусом є змога призупиняти підписку двічі по тридцять днів, тим самим збільшувати пакет підписки з дванадцяти до чотирнадцяти місяців. Тому поспішіть, скористайтесь пропозицією до тридцять першого жовтня та отримайте знижку мінус п'ятдесят відсотків на преміум пакет Halloween.